Привіт, мене звати Оксана, та я обрала вакансію пакування квітів від компанії ReisenAP. Зараз вам покажу детальніше умови нашого проживання та умови праці. Роботодавець надає житло, але воно може знаходитись в різних містах. Так як наша група складає 10 людей, нам надали у використання двохповерховий будинок. Проживання по одному або двоє людей. Дві групи, 5 дівчат на кожен поверх. Тут є невеличка кухня, місце для харчування та ванна кімната. А душ і туалет у нас окремо. Кімната, в якій я проживаю, розрахована на двох людей. Кімната також умебльована всім необхідним та є маленький навіть ще один холодильничок. Найкраще, що ми можемо самі відрегулювати собі температуру знаходження. Ось так приблизно починається наш вечір, ранок, встаємо ми дуже рано і маємо дві пересадки автобусом. Це займає приблизно 1,5 години в одну сторону та дві в іншу. Кожному з нас видали ось такі прозорі рюкзачки, які ми постійно повинні приносити на роботу замість звичайних сумок. Думаю, це логічно, що ви не маєте права виносити з підприємства будь-які вазони чи будь-які речі. Графік роботи в сезон з 6 години ранку до 6 години вечора. Маємо дві перерви по 30 хвилин, і залежно від того, як змінюється графік годин, також змінюється кількість перерв. Саме мій процес – це модуль, відносно легка фізична робота, але, звісно, в кожного адаптація триває по-різному. Ось тут, наприклад, я дуже довго чекаю свою коробку, а ось тут у мене дуже-дуже велике замовлення на використання. А ще кращий бонус буде для тих, хто має свою власну машину. В сезон роботи після праці ви маєте не так багато часу, але, наприклад, саме в нашому місті дуже багато магазинів з різною тривалістю роботи. Субота та неділя – це є вихідні дні або скорочені дні, і також ви маєте час на себе. Ми часто відвідуємо Франкфурт або Мангейм, так як маємо квиток, який для проїзду, і він нам відкриває будь-який шлях безкоштовно по всій Німеччині. З сьогоднішнього дня у мене залишився лише місяць на цій роботі, і насправді мені дуже сподобалось. Дуже сподобався роботодавець, який іде на зустріч, і при будь-якій проблемі, будь-якому питанні ви завжди можете звернутися і отримаєте відповідь на будь-яке своє питання.